Вітаю! Вашій увазі надійний, витривалий, потужний, а головне економний автомобіль Passat B сім. Автівка дві тисячі дванадцятого року в комплектації Comfortline з один і шість дизельним двигуном. Авто привезене з Європи під замовлення майже п'ять років тому. З того часу в одних руках. Дуже бережна експлуатація. За час користування в Україні авто проїхало тридцять тисяч кілометрів. Хороший, зручний автомобіль на кожен день для всієї сім'ї. Авто має просторий салон та купу корисного місця. Є все необхідне для комфорту та безпеки. Кого зацікавив автомобіль, запрошую на перегляд. Також авто можна придбати в лізинг або кредит. За більш детальною інформацією звертайтеся за номером телефона, а краще заїхати та особисто все побачити та дізнатися. Всім бажаю гарних покупок та до зустрічі!